Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 604. Знайдіть 4 послідовні натуральні числа, якщо їх сума дорівнює 306. І так, що ми знаємо про послідовні натуральні числа? Що кожне наступне більше попереднього на одиницю. Ну, тобто, якщо взяти 1, 2, 3, 4, то 4 на одиницю більше, ніж 3, 3 на одиницю більше, ніж 2, а 2 на одиницю більше, ніж 1. Тоді візьмемо, давайте, це завдання ми будемо, звичайно, вирішувати за допомогою рівняння. Це дуже простий і швидкий спосіб. І так, нехай х це буде найменше число. Тоді наступне за ним друге число ми запишемо як х плюс 1. Це буде у нас друге число. Наступне за ним ми запишемо вже х плюс 2. Це третє число. І наступне за ним, то останнє четверте, ми вже запишемо як х плюс 3. Це у нас четверте число. Тепер можемо складати рівняння. І так, нам дано, що х сума дорівнює 306. Треба все це додати. І так, перше число х додати. Друге число це х плюс 1. Дужки ми не ставимо, тому що у нас тільки дії додавання, тому дужки нам не потрібні. Далі додаємо третє число, це х плюс 2. І додаємо четверте число, це х плюс 3. І вся ця сума у нас дорівнює 306. Так, бачимо, це перше число, друге число, третє число і четверте число. Все це ми додаємо. І так, сума дорівнює 306. Тепер давайте спростимо наше рівняння. Порахуємо, скільки у нас іксів. 1, 2, 3, 4. Якщо додати 4 ікса, це буде 4 помножити на х, тобто 4х. І тепер виконуємо дії з числами. 1 плюс 2 і плюс 3. Отримаємо плюс 6. Дорівнює 306. Ось таке рівняння ми отримали. І так, одразу скільки х дорівнює ми не можемо сказати, але у нас є сума. Ми можемо взяти 4х як невідомий доданок, 6 другий доданок і 306 – це сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми 306 в даному випадку відняти відомий доданок. Тоді 4х буде дорівнювати 300. Тепер х у нас іде як невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток в нашому випадку це 300, поділити на Відомий множник. Тоді х буде дорівнювати. Давайте порахуємо у стовпчик 300 поділити на 4 та пригадаємо, як це робиться. 30 поділити на 4. Будемо брати по 7. 7 на 4 – це 28. Відняти 28. В остачі отримали 2 і зносимо 0. 20 поділити на 4 будемо брати по 5. 5 на 4 – це 20 і в остачі 0. Отже, х у нас дорівнює 75. Це перше число.